Вітаю всіх на моєму каналі. Ось подивіться, яка красуня у мене зацвіла. Цю квітку мені подарували на 8 березня. Вона гарно розростається і квітне ось такими квітами. Допоможіть вияснити. Якщо хто знає, напишіть, будь ласка, як її звати. Вона дуже гарно черенкується, розростається, вона у мене росте в кашпо, а також я її черенкую. І що саме головне, коріннячко вона пускає з-під кожного листка. Це дуже зручно. Якщо стаканчик зовсім маленький, то прям дуже багато коріння пускає, шукає нову землю собі. В стаканчику немає коріння, а ось зверху на квіточки вона росте. Також я займаюся черенкуванням. У мене вже підростає лофус, почеренкована гвоздичка, вербена. Ці череночки стоять в будинку, в шафі і, звичайно ж, під підсвіткою. Кожного тижня я черенкую нові череночки, обов'язково їх підписую. Якщо вам цікаво, я буду розповідати, що я роблю з ними, щоб вони гарно вкорінювалися. Десь за 3 тижні з маленької віточки виростає досить такий гарно вкорінений черенок із ось таким гарним білим корінням. Але для калібрахоа цей період повинен тривати десь 4 тижні. Вона росте досить так повільно. Але ж така гарна. Є кущики, які ростуть уверх, і їх потрібно обов'язково прищіпувати. А звичайно ж є ті, які гарно самі кущаться.